Без газу та води вже більше 30 років живе Катерина Оліверівна. Жінка з народження інвалід другої групи. Говорить, важко і майже не ходить. У цьому трухлявому будинку на вулиці Гагаріна проживає з народження. Ремонту тут не було ніколи. Стеля валиться, вікна та двері ледве тримаються. Важко навіть уявити, як тут можна зимувати. Єдина радість для бабусі Каті – це її собачка Білка. Через діряві двері стареньку кілька вже разів грабували. У хату постійно та майже безперешкодно залазять безхатьки. У бабусі є молодший брат, але навідується вкрай рідко. Сусіди кажуть, випиває, тому намагаються допомагати самотужки. Тетяна живе поряд, кожного дня приносить воду та їжу.
Вже десь рік або 2 роки, і там хотіли, чуть не побили там цигани, і то була ніч, то було 2 часа ночі, була сама вдома з дітками маленькими. Та я сама напугалася, шкода людину, шкода з того, що вона от так закрита цілий день. І не вийти, бо вона як вийде, то хоч хто до неї лізе.
Останні 2 роки найбільше піклується про стареньку місцева поштарка Ірина. Приносить пенсію по інвалідності, розраховується за комуналку та просто приходить, щоб скласти компанію самотній бабусі. Ірина розповідає, багато разів жінку хотіли виселити та забрати дім під будівництво чергового магазину, але сусіди й просто небайдужі люди цьому завадили.
Хотіли в місті сусідку повністю оце от забрати. Ну тут же, хто їй буде носити? В другий район її кудись в общежиття переселять, хто її понесе? Хто? Не я, не педіатр дивитися за нею вже не буде. А що з нею станеться?
Отримує жінка протягом 15 років і щоденні безкоштовні обіди. Але не від держави чи соцслужб, а від австрійської благодійної організації. У бабусі Катерини нема газу, тому їй привозять готову їжу. Сьогодні на обід макарони, овочеве рагу та дві скибки хліба. Для тих, хто може приготувати сам, видають пакети продуктів.
Такі одноразові пакети: олія, допустим, макарони, рис, цукор, чай. Це з продуктів і миючі. Порошок пральний, для миття посуду, салфетки, туалетна бумага і мило. Це із миючих.
Також купують ліки та допомагають прибирати помешкання. В Ужгороді таку допомогу отримують 65 малозабезпечених пенсіонерів та інвалідів.
Україна нам взагалі нічого не дає, лише податки з нас знімає. Ми не знаємо, чи щось нам поможуть наші соціальні служби. Але поки що вони кажуть, працюйте так, щоб вони, тобто такі люди, могли нам щось, якусь пожертву давати за нашу роботу. Я не знаю, що такі люди можуть ще нам давати.
Зустріч із поштаркою, обід від благодійників, вечеря від сусідки. Єдине, що має бабуся Катя. А самотніми вечорами старенька сідає біля вікна і спостерігає за життям на дворі.